Мы тут это выживаем как можем. Вот пишем алгебру.
На завтра треба фізику зробити лабораторію.
Втрачено, навірно, частина якась є, звичайно, конкретно іменно знання. Да, не все запам'ятовують діти, десь щось пропустили, пролетіли якусь тему. І якби нам довелося якісь екзамени здавати в цьому році, ну це б була катастрофа.
Так, дальше. Влад, що сьогодні день рождения?
Can you turn on your microphone and camera? Навіть є такі, що переносять заняття, проводять в пізніший час, коли з'являється світло. Чи з дітьми домовляємося, що ми там додатково щось зробимо в інший час. Вважаю, що на цей рік нас взагалі-то не втрачений.
Тобто не вистачає гаджетів, є відключення світла, є низька якість інтернету, і це теж впливає на якість навчання.